Згідно інформації обласної військової адміністрації, російська армія дванадцятого травня обстріляла Краснопільську громаду. З мінометів зафіксовано сім вибухів та артилерії зафіксовано дев'ятнадцять вибухів. Внаслідок артобстрілу загинув житель Славгорода. Ще двоє отримали поранення.
Обстріл, що забрав життя чоловіка, почався близько дев'ятої ранку. Все сталося на цьому подвір'ї. Загиблий і поранені були з однієї родини.
Ми сиділи в хаті. А він у мене інвалід, він на костилях, він стояв от на порозі, він не зміг зайти. А син стояв ось коло газової плити. Син теж в больниці.
Син в лікарні і ще хто в лікарні?
Брат. У брата завтра ще з люки должні витягти осколок. У сина вчора осколки повитягували.
Чоловік був тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, розповіла дружина. Він мав інвалідність, переніс інсульт. Пані Людмила ділиться, великими зусиллями виходжувала чоловіка, багато часу провела з ним в лікарнях. А ще, говорить жінка, в момент обстрілу в будинку була п'ятирічна дитина. Обстріляв ворог і сусідні будинки цивільних людей.
Кума моя, ну, вікна повибивані ось. Там теж люстра в неї впала. Машина ось тут теж в них. Оце ж теж повреждена.
Російські військові обстрілюють Славгород регулярно, говорить пані Людмила. Жінка показує місця влучань. У п'ятницю, згадує, чоловік врятував її, покликавши з городу, коли почався обстріл. Цього ж разу не врятувався сам. Місцевий житель Віктор ділиться, російська армія обстрілювала Славгород і сьогодні. Виїжджати звідси, говорить чоловік, поки не планує.
Жмуть. Я не планую виїжджати. Буду я тут, місний житель, родився, буду тут подихати, як кажуть. А мені вже годів вже, вже шістдесят вісім, да? Може, оце время підходить, може прийдеться ще й нам воювати. Молодіжі не хватає, і не йдуть. А оце ж така обстановка така. Може і нам оце і старикам ще прийдеться. Це, оці прикордонні. Ми ж на нульовій зоні стоїмо.
За словами старости Славгорода Інни Кононенко, нині в селі лишаються близько чотирьохсот людей. До повномасштабної війни їх було до тисячі. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.